Гайд, як почати грати в Хойку. Щоб почати грати в Хойку, потрібно обрати країну, за яку ми будемо грати. Для початку вибираємо нову гру, вибираємо сценарій тридцять шостого року і е, рекомендую для новачків вибирати Німеччину. Е, нам потрібно виставити історичний фокус і почати кнопкою старт. Значить, для початку нам потрібно назначити дивізії по генералам. Для цього ми наводимо курсор на цю іконку, зажимаємо Shift і натискаємо лівою кнопкою миші. У нас виділили всі тридцять наших дивізій, ми нажимаємо на нового генерала. Генерала прив'язані до фельдмаршала. Ділимо е, ці дивізії надвоє, цією кнопочкою, лівою кнопкою, і лівою кнопкою так же само назначаємо на генерала. І прив'язуємо правою кнопкою до фельдмаршала. Обираємо технології. Значить, нам доступно чотири комірки, значить, ми можемо изучити чотири технології. Для початку йдемо в економіку, виробництво, вибираємо виробництво, вибираємо машинні верстати, йдемо в електроніку, вибираємо електроніку, піхотне оснащення, це покращення. Правильно розставити виробництво. Для початку треба удалити весь флот. Лівою кнопкою миші натискаєте на корзину і Enter, щоб підтвердити. Лівою кнопкою Enter, лівою кнопкою Enter, лівою кнопкою Enter. І так ми видаляємо е, весь флот. Далі натискаємо на лівою кнопкою на флот і вибираємо конвої. Вибираємо тут п'ять і вибираємо підводні човни. Вибираємо також п'ять. Гвинтівки тут ми максимум ставимо. Додаткове оснащення ставимо п'ять. Далі нам потрібно обрати фокус. Значить, ви будете йти по історичному фокусу, тому обирайте ремілітаризація Рейнланду. Починайте.